Мистецькі заходи в рамках мультижанрового фестивалю «Свобода вибору» продовжують вражати своєю унікальністю та багатогранністю. Вперше за історію існування Державного історико-архітектурного заповіднику «Стара Умань» відвідувачі мали змогу побувати на відкритті виставки «Суконь» художниці і дизайнерки Віки Барон «Філософія відносин».
Фестиваль наш мультижанровий, і тому прошу звернути увагу, що в нас і проекти пов'язані з живописом, і з скульптурою. Сьогодні в нас дизайнерські об'єкти, але формою своєю це сукні, це е, є і прикладні об'єкти. Віка Барон е, дуже цікава художниця, філософ, і е, вона підходить до е, матеріалу як до об'єкту своє, свого діалогу. Вона, контактуючи з матеріалом, вона, вона не може навіть на початку роботи з об'єктом до кінця розуміти, який матеріал буде використовувати. Вона працює між абсолютно художніми просто творами і прикладними, і в першу чергу роботами для театру, базово, де вона працює і робить дуже цікаві фактично шедеври, в яких працюють актори, це Нью-Йоркський театр Метрополітен Опера.
Загалом на виставці було представлено сім суконь та аксесуари для одягу Олексія Владімірова. Кожна виставка, представлена в рамках фестивалю, триватиме тиждень. Проте в планах Геннадія Гудгарца на наступні роки проводити виставки кожного дня.